Доброго дня! Сьогодні наша тема особистий простір життя. Коли я говорю про особистий простір, то це не вважається тільки фізичний простір людини, тобто недоторкання, або там е, ми входимо в інше приміщення чужої людини і наводимо там порядок. Це вважається і енергетичний простір людини. Тобто, якщо ви порушуєте цей простір, людина починає агресувати проти вас, тому що ви забираєте у неї енергію і порушуєте стан гармонічний і здоров'я, і стан її тіл енергетичних, на який ви впливаєте своїм простіром. Відео раніше, ссылочку я залишу під відео, Ц М К, де я розповідала про простір і внутрішній наш стан, і як це взаємодія, і як це взаємодія між людьми на прикладі того, як взаємодія мама і дитина. Тому, щоб вам було зрозуміти, ви подивіться Ц М К безкоштовно по силочці, які я залишу. Тепер відносно простіру. Я вам приведу приклад, щоб вам було зрозуміло, що таке простір, тому що люди не можуть зрозуміти, що таке простір. Якщо ви маєте своє подвір'я і саджаєте рослини, помідори, огірки, перець, баклажани і будь-які рослини, дерева, ви завжди відступаєте одну рослину від іншої. І є якісь норми, норми, які повинні бути залишені простору для того, щоб рослина гарно розвивалась. Як рослина розвивається? Якщо ви рослину посадите дуже рідко, вона забирає просто багато простіру і не дає ніякої продуктивності. Розумієте? Тобто треба задавати питання, а може цей простір переробити ця рослина? Тобто дати результат. Також і у людини. Якщо людина от себе відштовхує всіх, ну тобто залишає великий простір для себе, величезний простір, а в неї нема здатності наповнювати і переробляти цей простір, то цей простір також може задавити цю людину. Яким чином задавити, я образно кажу, він буде цю людину настільки напрягати і давити, тому що простір міняється, енергетика міняється. І якщо людина не міняється, то вона буде лежати плашмя, вона нічого не зможе робити. Вона буде старатися, але у неї може поступово зникати цікавість, зникати продуктивність, тому що їй потрібно буде зробити настільки багато, бо вона для себе відкрила великий простір, а не здатна його переробити. Розумієте? Ну, я думаю, що зрозуміло сказала, якщо не зрозуміло, переслухайте ще раз і е, почуйте мене. Що людина зажата і зменшує її простір, як рослину, так? От дивіться, якщо ви дуже часто посадите рослини, то вони теж не дадуть продуктивності, тому що одна рослина заб'є іншу рослину. Зрозуміли? Тому, е, якщо ви ці рослини будуть часто посаджені, вони не будуть не плодоносити, теж не буде продуктивності, вони будуть тягнутися до світла, вони будуть е, рости, вони будуть боротися на виживання, але теж продуктивності від, від цієї рослини ви не отримаєте. Так само і у людини. Якщо людина в сім'ї, батьки, там, діти, в, в подружжях або як друзі, одна людина зажимає іншу, або одна людина ем, задавлює своєю енергетикою, е, тисне на простір іншої людини і не дає розвиватись, або одна людина бажає жити за користь енергетики іншої людини, тобто вона не хоче нічого робити, а бажає все отримувати, або ем, батьки вже в, в літах, так, наприклад, сімдесят років, вісімдесят років, шістдесят років, отак от. Батьки в літах і не сучасні, а тих ще думок, тих не нових мислень, не розвиваючих мислень світла. І тому, що виходить, що та людина бажає жити, бажає е, купатись в гарному просторі, тому що вона бачить і продукти, і одежу нову, і бачить, як розвиваються її там друзі по розповідям, да, діти друзів, і вона це бачить через телебачення або чи щось, і вона цього хоче. Але ця людина бажає е, нічого не робити, але бажає хотіти, розумієте, і отримувати. І що виходить, що ця людина починає мріяти, мріяти кращого життя, а її мрії як впливають? Їй потрібна енергетика для реалізації своїх мрій. Де вона може брати енергетику? Якщо вона не розвивається сама, не змінює себе сама на найкраще позитивне, то енергетика їй на реалізацію цього не дається, або якщо дається, то це зовсім по-іншому, і це ми розбираємо в курсах, як впливає енергетика на, те, на такий стан. А якщо людина е, теж не розвивається і бажає, розумієте, і енергетики у неї нема у цієї літньої людини, то вона забирає енергетику своїм становленням, своїм, своєю поведінкою у дітей, у онуків або у інших людей, які з нею спілкуються. І якщо ви побачите це, то ви чітко зрозумієте, що іноді таких людей називають вампирами, маніпуляторами або ще кимсь чим, тому що ці люд-, ці люди на підсвідомості просто забирають на себе енергетику для того, щоб на ній реалізувати свої бажання. Бо свої енергетики у неї, у них або нема вже, або вони її не змінюють, або вони е, бажають йти не через світло, а іншим станом. Тому е, важливо це розуміти, що кожна людина має свій простір, кожна людина повинна поважати простір як свій, так і іншої людини. І як змінити е, стан свого простору, це теж ми розбираємо на курсах. Тому, якщо бажаєте, е, записуйтесь на курси, проводимо. А головне, що не хтось буде змінювати вас, а ви відносно себе змінюєте себе, і відносно вас змінюється все навкруги. Розумієте? Тому важливо це розуміти. Коли ви змінюєте себе, змінюється все навкруги в позитив. Я кажу про позитив. Ви Це ваша відповідальність робити те, що ви бажаєте, але і відповідальність ви несете сто відсотків за те, що ви робите. Тобто, розумієте, це важливо.